А зараз я представляю дует, власне, навіть не дует, а це такий маленький пісенний театр. Він називається «Шарж» і представляє місто Чернівці у складі Роберта Голованенка і Сергія Соболя. Ці виконавці виступали ще на Червоній руті 91-го року. Вони мають репертуар дуже цікавий, такі композиції патріотичної спрямованості. І зараз вони представлять вам якраз одну з них «За волю України, добробут і славу». Отже, вітайте, «Шарж», місто Чернівці.
Доброго дня, шановне зібрання. Найщиріші вітання вам, мабуть, вийшла помилка не з Чернівців, а із Закарпатської землі, з міста Ужгорода. Вас вітає місто Ужгород!